Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні вітер такий дурний. Вчора також цілий день вітер дурний дув, парило, вітер. Потім на вечір наче стихло. Пішла поливати капусту, воно знову як зірвалось, почав ляпати дощик, таке тягнуло чорне. Але поморосіло, пішло туди десь на Одесу, не знаю, може там добрий дощ злив, бо таке чорне туди потягнуло. Сьогодні знову, наче вранці більш-менш тихенько було, зараз уже знову починає вітер дурний дути. І знову паре. Така погана погода. Сережа перетягнув бетономішалку за хату. Хоче сьогодні робити цоколь. Я поставила, зараз поп'ємо каву, та й також піду щось робити. Сережа вже перетягнув бетономішалку сюди за хату. Хоче сьогодні братися робити цоколь. Накрутив сітку. На днях маяки ось такі тут повиставляв собі. Так що зараз буде його штукатурити, чи як правильно, не знаю. Звичайно, це вони що зробили, ну, як колись строїли. Внизу тут бетонні блоки, потім ряд ракушняка. Звісно, на бетонну хату ракушняк цей, звичайно. Ну, але ж уже як построєно, так построєно. Вже позрізала йому тут ці заважали лілії, що повідцвітали, то позрізала все. Воно і не потрібне було. Позрізала троянди також вершки. Так що буде зараз цим займатися. Якраз хмарненько, нема такої сильної спеки. Можна щось робити. Є роботи, вистачає. Я зараз йду на город, подивлюся, може назбираю там трошки огірочків. Вчора пару штук там вибрали, зараз піду, може там ще щось зберу. Вже потрошечки наростають, поливаю їх кожного вечора. Хоч щось трохи є в цьому році.
Зірвала ось ці такі самі великі. Є багатенько таких маленьких, потім підуть такі, будуть всі більш-менш однакові. Це такі самі здорові. Зірвала їх, будемо їсти в салат. Та й так похрумати. Вони зараз такі молоденькі, солодкі, смачні. Добре, що є, бо в минулому році, я ж кажу, був один огірочок і той такий закручений. Ні одного огірка толком не було. В цьому році хоч щось трохи є. Сонечко припікає, ще й вітер дурний цілий день гуде і гуде. Нема, нема такі пориви дурні. Перевертав мені гортензії вітер був. Це ж який дурний дух, зараз трошки повернувся. Але все одно дуже ще дує вітер, не знаю, може ще до вечора трохи та стихне. Вчора також, я ж кажу, був стих десь на півгодинки, потім знову зірвався. Поки дощ не проляпав, це небо чисте, де не де хмарочка є. Від цього вітру лише голова болить у мене, у Сережі. Я ж кажу, може, де на вечір стихне. Бо такі пориви дурні. І пари, і ще й вітер такий гуде дурний.
Сережа працює. Подивимося, що він там наліпив. О, цілий день вітер гуде, то мешалка, голова вже болить. Ну, вже цю сторону геть зробив все. Перший слой накидав. Ще трішечки залишилося на сьогодні. Вже воно підсохне. Завтра вже буде робити другий слой, вже загладювати рівненько. Так здається, що наче так швидко все робиться. Раніше, звичайно, він такої роботи ніколи не робив, ну помаленько все учиться. Ще потім доріжку цю також буде ремонтувати, заливати ще. Як вона називається, обмостку цю. Вона вся от полопала і дуже низька. Получається, що як стікають дощі чи що, то воно тут вся доріжка ця стоїть у воді. Цілий день вітер і вітер не припиняється. Зараз ще трохи та піду поливати вже знову капусту, огірки. Замовили сьогодні собі шаурму, бо вже думали, що його таке, чогось такого хотілося. Сережа сам замовляв, мені взяв гавайську. У нього, напевно, асорті завжди він собі бере. Бо у нас ще вчора закінчився газ, я доварювала макарони. Вже майже були готові, газ скінчився. Тут достали електроплитку, в мене є. Та вже так доварила. А сьогодні так то те, то те подоїдали. Та вже завтра поїдемо на базар та й заодно заправимо балон. Поливаю квіти, вже на городі все полила. Якраз вітер стих, та й думаю, полью і тут кущі всі, особливо хвойні дерева, їх треба часто так хоч поливати зверху, прямо по хвої, вони люблять купатися. Бо така духота, вітер був вдень, дуже парило.
Стих вітер аж легше на голову. Сережа пішов з Цезаром гуляти. Я зараз ще це все полью. Та й на сьогодні все. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.